Дешеві дрібнички з Temu, котрі допоможуть вам в створенні ну дуже естетичного б'юті контенту. Погнали! By the way, в блозі ви знайдете більше контенту для креаторів, розбори віжуалів, а також естетику дому, б'юті та стиль. Вінтажна чашечка, oh yeah, теж в різних кольорах, знімати з нею б'юті рутину буде одне задоволення. Здається, дрібниці, але саме вони є ключем до дуже естетичного контенту. Дзеркало зручно і естетично при селф-зйомці селфі. Трендова хустинка, от вона притягуватиме погляд при портретній зйомці. Ви не пожалкуєте, і ще можна її по-різному стилізувати в образах. Заколки must have. Взагалі рекомендую періодично оновлювати реквізити, бо креаторам постійно потрібно щось новеньке, свіженьке, якісь нові локації, нові реквізити для натхнення. Зміна картинки. А підбірку з посиланнями закріпила в хайлайті дрібнички. Всім бажаю натхнення та дуже естетичного контенту. See ya!